Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про два типи зберігання крипти – холодне та гаряче зберігання. Поговоримо про особливості роботи цього зберігання, а також про переваги та недоліки холодного та гарячого зберігання. Для всіх новачків, які хотіли розібратися у криптовалюті, згодом постає питання, а де зберігати свою криптовалюту? На початку ви зможете зберігати свою криптовалюту на біржі, але згодом, коли ваш капітал зросте, ви зможете перевести його на холодне зберігання. Існує два види зберігання криптовалюти – гаряче та холодне. Більшість пересічних користувачів криптовалюти, як тільки заводять свої кошти на біржу, починається знайомство із криптозберіганням. Після того, як вони придбають свою першу криптовалюту, вони зберігають свої кошти на біржі. Згодом, коли кількість активів збільшується, вони починають задумуватися над тим, як безпечніше зберігати свої кошти. На допомогу приходять холодні та гарячі гаманці. Основна відмінність в тому, що гарячі гаманці під'єднані до інтернету, а холодні – ні. Принцип роботи. Не дивлячись, який метод зберігання криптовалюти ви оберете, вам необхідні приватні та публічні ключі. Якщо говорити простими словами, публічний ключ – це індивідуальна адреса, на яку пересилаються криптоактиви. А приватний ключ – це ключ, який підтверджує транзакцію. У разі гарячого зберігання ваші ключі зберігає сервіс або біржа. А у разі холодного зберігання криптовалюти ваші ключі зберігає апаратний гаманець або ви особисто. Для відновлення приватних ключів існує так звана сід-фраза. Це спеціальна послідовність слів, яка забезпечує безпеку ваших криптоактивів. Про це ми розповімо у наступних двох відео. Гаряче зберігання. До гарячого зберігання можна віднести біржі, приватні гаманці, електронні додатки і таке інше. У більшості випадків доступ до цих акаунтів здійснюється подібним чином, як до почти або до додатку на вашому смартфоні. Тобто потрібна лише прив'язка до інтернету. Біржі та інші майданчики називають цей метод кастодіальним, а гаманці – кастодіальними. Переваги зберігання криптовалюти на гарячих гаманцях. Перше. Дає можливість доступу до ваших активів, такі як покупка, стейкінг, обмін, торгівля і тому подібне. Друге. Мобільність.
Є можливість використовувати ваші активи без додаткових заморочок. Третє. Підходить для торгівлі з фіатними валютами. Недоліки зберігання криптоактивів на гарячих гаманцях. Перше. Вразливість до хакерських атак. Друге. Втрата коштів, спричинені через скам біржі або банкрутство біржі. Прикладами гарячих гаманців є біржі, такі як Binance, Coinbase, KuCoin і такі інші. До програмних є Trust Wallet та MetaMask. Холодне зберігання. Холодне зберігання – це зберігання криптоактивів без доступу до мережі інтернет. Доступ до мережі інтернет потрібен лише в той момент, коли користувач хоче зробити транзакцію, перевести гроші з біржі на апаратний гаманець. Переваги зберігання криптоактивів на холодних гаманцях. Перше. Захист від злочинності. Приватні ключі належать лише вам. Друге. Це ідеально підходить для того, щоб зберігати великі суми на довгостроковий період. Недоліки зберігання криптоактивів на холодних гаманцях. Перше. Не завжди є можливість для обміну та торгівлі, які надають біржі та інші додатки. Прикладами холодних гаманців є апаратні гаманці, такі як Ledger та Trezor. То який метод зберігання криптоактивів можна використовувати? Серед користувачів є популярними обидва методи зберігання. Проте холодне зберігання можна порівняти із сейфом, до якого доступ маєте лише ви. А з гарячим гаманцем ви можете порівняти звичайний банк. На нашу думку, ідеально використовувати гаманці таким чином. Якщо ви маєте невеликий капітал та готові до ризику, можете використовувати гарячі гаманці. А якщо ви маєте досить великий капітал, то щоб не ризикувати, використовуйте краще апаратні гаманці та холодне зберігання. У сьогоднішньому відео ми розібрались із гарячим та холодним зберіганням криптоактивів. Рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, у якому ви знайдете всю необхідну інформацію із світу криптовалют. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. Всім добра!